Ви чули цю фразу? Англійську можна вивчити самостійно, граматику ні. Я так. Недавно мені попалося відео в інстаграмі, здається, це був інстаграм, де вчитель англійської мови каже, що ви можете вивчити самостійно англійську мову, лише щоб вивчити граматику, вам потрібен вчитель, бо відео на Ютубі не працюють. Чи це так насправді? Давайте сьогодні розбиратися. Привіт! Я Аліна, твоя вчителька англійської мови. І вітаю тебе на каналі Наговорює Аліна. Тут ми з вами вивчаємо англійську мову за тіктоком, мультфільмами та мемами. А також я ділюся своєю історією і своїми провалами. І розповідаю, як краще швидше вивчити англійську мову. Підписуйся, тут багато корисного. Поїхали! Що ж, чи без вчителя ви нікуди не дійдете у вивченні англійської мови? Правда така, що граматика – це система. Будь-яку, граматика будь-якої мови – це система, яка має свої чіткі правила і винятки. Виняток – це моє улюблене слово під час вивчення граматики. Бо коли ти думаєш, що ти вже розібрався і все знаєш, тут він такий: ага, я тут, думав, що вже все знаєш, це не так. Але граматику можна вивчити самостійно за деяких умов. Вчіть не правила, а вчіть речення. Наприклад, замість того, щоб вчити past perfect, запам'ятайте, наприклад, I have never been in Paris. Так, я ніколи не була в Парижі. Ех, на жаль, це правда. Правила вчити важливо. Є люди, для яких це менш важливо, і вони краще запам'ятовують дійсно з прикладів. Так? Є люди, які прям хочуть чітко і добре знати правила, і їм це допомагає. Якщо ви відноситесь більше до другого типу, і ви прям хочете знати кожне правило, то не вчіть всі правила зараз. Вчіть по одному правилу в день. Так і складайте з ним власні життєві приклади. Якщо ми будемо говорити про present simple, складіть приклад, який для вас має значення, для вас важливий. Наприклад, I like coffee because I really like coffee. Не складайте речення і приклади про якогось уявного Боба, Чарлі чи Люсі. Ні, говоріть про себе, про те, що важливо в вашому житті, що турбує саме вас і що цікавить саме вас. Користуйтеся онлайн-ресурсами. Використовуйте силу YouTube, користуйтеся з Grammarly, користуйтеся Perfect English Grammar. Є багато інших класних ресурсів. British Council, бі бі сі Learning English. Якщо вам потрібна підбірка для всіх ресурсів для вивчення англійської мови, дайте знати мені в коментарі, і я вам її надішлю безкоштовно. Крок четвертий. Те, що я вже згадувала раніше. Говоріть і пишіть. Дуже важливо писати. Я знаю, що в нашому часі ми дуже мало пишемо від руки, ми більше все друкуємо, Але було класно би, якщо будете писати ручкою по папері. Боже, я звучу як якийсь динозавр. І так, ви не знаєте, де перевірити чи правильність вашого речення, біжіть до, в, дода, в додаток, також це є додаток в Grammarly. Не знаєте, є чат джі пі ті або інші штучні інтелекти. Вони вам допоможуть. Це за умови, якщо у вас немає викладача і ви не займаєтесь з викладачем. Якщо у вас є speaking buddy, в якого вищий рівень англійської мови, можете в нього чи в неї попросити про допомогу, так? Наприклад, виправляти вашу граматику, або там раз на тиждень ви надішлете якісь свої речення, щоб він, вона подивилися на них. Це також можливо і це безкоштовно. Провіряйте себе і розбирайтеся, в чому помилка. Якщо ви помітили, що ви десь зробили помилку, ви виконували, наприклад, якусь вправу, і ви зробили помилку, верніться до правил і розберіться, не залишайте це так, Не залишайте просто. Так? Краще зробіть коротеньку вправу на п'ять речень, наприклад, або коротенький текст, розберіться в своїх помилках, якщо ви такі допустили, ніж ви зробите довгий текст на десять, п'ятнадцять, не знаю, речень вправу, але разом з тим не порефлексуєте над своїми помилками. Не знаєте як? Вертаємось до правил, аналізуємо. Добре, якщо це онлайн і ви можете подивитися правильні відповіді, так і потім розібратися, чому. Ще не знаєте, ще не можете зрозуміти, де ваша помилка, чому ви її допустили. Звертайтеся до штучного інтелекту. Я знаю, що, може, ви як вчителю мені не можна це казати, але чат джі пі ті дуже може вам допомогти в вивченні англійської мови, тому що ви йому задаєте питання, він вам відповідає, ви задаєте йому уточнюючі питання, так він вам краще це все пояснює. Тому використовуйте сучасні технології, не бійтеся їх. YouTube, Інстаграм і TikTok не лише для котиків. Дивіться там також і корисний контент, дуже багато безкоштовного контенту. Знайдіть на YouTube канали, які вам імпонують, де розповідається граматика, і дивіться їх. Приходьте на мої безкоштовні прямі ефіри в Інстаграмі щоп'ятниці цієї весни. Ми вивчаємо всі часи англійської мови. Посилання на мій інстаграм в описі під відео. Я буду дуже рада вас бачити. До того ж, я ще задаю домашнє завдання і цілком безкоштовно, з великим бажанням і з великим фідбеком від мене ви отримуєте перевірку домашнього завдання. Використовуйте безкоштовні класні можливості вивчити англійську мову. Що ж, чи реально вивчити граматику англійської мови самостійно? Так, реально, бо зараз багато-багато можливостей. Головне знати структуру, знайти ті ресурси, які імпонують саме вам, і практикуватися.
І ще що саме важливо у будь-якому самостійному вивченні будь-якої справи чи теми – бути дисциплінованим і регулярним. Краще займатися п'ятнадцять хвилин, але щоденно, ніж три години, але раз на тиждень. Якщо ти хочеш розібратися в граматиці англійської мови, тобі, можливо, і потрібен вчитель, але він не обов'язковий. Тобі потрібен лише ти і твоя дисципліна з мотивацією. Якщо тебе це відео змотивувало та зарядило, підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок та на вподобайку. Для тебе це дрібниця, а для мене це має велике значення підтримки. Я дякую кожному і кожній, хто додивився це відео до кінця. І я вас тепло обіймаю та запрошую в свої соціальні мережі вивчати англійську разом. А ми з вами почуємось в наступному відео. Па!